Доброго суботнього ранку, друзі! Тільки сьогодні шалена знижка на новий сорт пальми, який називається обгризушка. Залишилася верхушка, а це у нас повністю виведено новий сорт. Головний агроном пан Рольф. Він автор проєкту. Замісник проєкту пан Тайсон. Так що ловіть славу, і у вас буде ось такий новий вид пальми, дуже оригінальними листочками, ось такими. А, повністю красиво підійде в любий, любий вуглик кімнати. Прошу.